Так. Слухайте, вирішив подивитися трішки пропагандистські канали і, чесно кажучи, каюсь, залип. Ну, я думаю, що ні для кого не секрет, ми з вами це розуміємо, що війна йде не тільки на полях, а війна йде і в медіа. І розпочалася вона також не в кінці лютого. Тож давайте зараз з вами пробіжимося по базових знаннях про пропаганду і як не транслювати їх меседжі. Тож, давайте розбиратися, яка мета у пропагандистів? Звичайно, це дезінформувати нас, посіяти паніку, що ще, не знаю, спричинити конфлікти всередині суспільства. Також вони дуже хочуть закріпити оці шкідливі наративи, щоб вони залишились в наших головах. І для цього вони роблять абсолютно все. Створюють дивовижні легенди і неймовірну кількість фейків. Боти доєднуються до чатів з українцями, де сіють всяку фейкову інформацію або навпаки збирають інформацію від українців. Так само, не повірите, створюються цілі фейкові телеграм-канали наших урядовців або цілих служб. Все це можна узагальнити поняттям інформаційно-психологічна операція, скорочено ІПСО. Яка задача? Ну, звичайно, вплинути на наш моральний дух, на наш настрій, відповідно, на наші дії, що найстрашніше. Тому ми про це говоримо. Якщо новина викликає сумнів, то треба її загуглити, щоб зрозуміти, чи в великих медіа, в великих порталах з'явилася ця новина чи ні. А також, звичайно, варто чекати на заяву від офіційних служб і офіційних осіб. Також не забувайте, що ще можна зробити. Можна пошукати щось на текстах в окремій рубриці або по хештегу, де вони слідкують за російськими вкидами. І також не забуваємо про ось ці два важливі проекти. Досі є сумніви, тоді точно не варто реагувати на ці новини і тим паче не варто їх шерити. Взагалі, з дезінформацією в Україні борються кілька громадських організацій і медіа. Тому, якщо сумніваєтесь, треба цю новину обов'язково перевіряти. До речі, фейки можуть бути не тільки текстовими, а й візуальними. Як то кажуть, фотошоп в допомогу. Ну, це може бути або, наприклад, стара публікація, яку просто подають, що це сталося там вчора, позавчора, тощо. Тож, перевіряйте не тільки те, що читаєте, а перевіряйте те, що бачите. Ну тут вам точно допоможе Google пошук по картинках. І найголовніше, ми всі люди, в нас, ну, є яке не яке, але особисте життя і свої турботи. Тому давайте так, не виснажуйте себе моніторингом новин зранку до ночі. Поставте собі ліміт на читання новин. Ну і головне, читайте перевірені новини на тих сайтах і тих ресурсах, яким ви довіряєте. І спокійно споживайте контент без наслідків.